Нащо я зайшов в той верстак? Та в принципі я в нього навіть не заходив, то мій шедевральний телефон. Телефон, що ти робиш? Я навіть нічого не хотів. Всім хай, з вами я Картон. Це вже третя частина виживання в MINECRAFT, тільки сьогодні я граю без Манрота. Ви спитаєтесь, ну коротше. Ну як відповісти? Ну я його просто не покликав. Ну я не знаю, напевно, я просто не захотів з ним грати. Напевно, звідси треба піти. Тої шахти. Я вже трошки забув, що типа у мене. Що в мене взагалі є в інвентарі? Опа! Картошка! Так як казав Манрот в минулій серії. Так, напевно, в цій серії ми будемо дороблювати нашу хату, я так думаю. От добудемо собі трохи вугілля. А, в мене зараз кайлосі зламає. Блін, зламалось, коротше. Все. Повертаюся назад додому. І пливем. Пливем. Ой, зомбі, боже, я тут тепер кожну, не знаю.
Арбуз, арбуз, привет. Арбуз, арбуз, перни.
О, корова. Заодно хавчик зроблю. Оп. О, вдарив. Не йди туди! Ні. Так, вот. <laughs> І це все, що ми, коротше, зробили в минулій серії. Ну, хата. Ну, коротше, бажано в цій серії, коротше, я придумав так от, коли за кадром я подумав так. Тут буде, коротше, якийсь балкон. Отут балкон зверху, коротше, буде. Там буде другий поверх. А отут, напевно, буде город або, типа, загон. Я ще толком не оприділився. Ну, коротше, де там пічка? Опана. Чиназис. Воно всі там плавить. Я піду. О, дерево виросло. Піду добуджу дуба. Я вам розкажу таку от історію. От я ще тоді навіть вроді як не знімав на Ютубі. Я виживав типу з Манротом і зі своїми друзями. Коротше, ми от грали на сервері в своєму приватному.
І от вічно от ми декілька серверів створювали, типа, на одному вижили, типа, пройшли MINECRAFT, а на одних просто стало скучно. І ми от, ну, скучно ставало, якось так виходило, що, типа, майже на кожному сервері ми робили хату в саванні, типа. А, типа, як ми знаємо, що в саванні є акація, а акація то, типа, не дуже, це можна сказати, як найпоганіше дерево для, типа, для будівельні, блін. Щоб будувати, типа, щоб. Коротше, знаєте, що акація це повна какашка. То протягом то скільки було серверів? Якщо хочете, я можу декілька серверів показати, які у мене збереглись. Хочете, я наступному. Ну, коротше, на каналі колись викладу відео, як я заходжу на ті сервера і показую, що ми будували. То, напевно, десь було рік тому чи 2 роки тому. Чесно сказати, я не пам'ятаю, бо, ну, я не знаю, що. Так, залізо у нас майже все переплавило. Так, що нам потрібно? Нам потрібна кирка. І броня нам потрібна. Так, поки що так буде. О, ще чуть-чуть желізо є. У нас ще лишилось 11 слитків і ще отут два було. У нас є 13. Що нам можна скрафтити? Так. Мені здає ліпше скрафтити ножниці, щоб коли я знайшов вівцю, я її міг підстригти. І. О, відро, напевно, зроблю. Так, зроблю відро. І зроблю собі шлем, напевно. Так, зроблю шлем. А от собі зроблю чоботи шкіряними. Бо мені і так не вистачає вже. Бачите, в мене вже три заліза, слитка. Ай, відкривайся. А, я на шифті був, боже мій. Так. Їжа, точно, їжу ще треба чуть собі переробити. А, як я і казав, що в цій серії треба повністю зробити хату. Ну як повністю? Бажано зробити перший поверх, а другий поверх, напевно, буду робити вже з манротом, напевно, бо тому що. А, і ще тут треба повністю вирівняти ландшафт.
Я так поняв. Примірну картинку своєї хати, нашої хати, коротше, я маю. Напевно, спальня, дві спальні, чи ми разом будемо робити, чи отдільні кімнати, я ще точно не знаю. Напевно, перший поверх треба типа, обустроїти. Типа, то саме головне. Де зробити вікна? Вікна, вікна, вікна. Напевно, отут от. Так, оце серединка. О! Зроблю отак одне вікно. Бо в 3 метри я не хочу ходити. Все, нарешті я зробив. Ой. Ой. Де земля, де земля? Земля, мені потрібна земля. Ну, більш-менш, коротше, я вирівняв. О, двері, я думаю, теж будуть із. А от. От такі ось у нас будуть двері. Зачем я взагалі? А, я йшов взагалі якби за березою, а я щось там з хати почав. Щоб робити хату, мені потрібна береза трохи. Ну, хоча б, ну, 16 штук, щоб переробити в дошки. І потім. Ну, коротше, ні, куди я йду, боже мій? Березу тільки потрібно. Дуб мені потім буде потрібен, напевно, для балкону чи не знаю там. А може, ще, напевно, треба буде робити отдельний склад, або якісь там, не знаю, красиві всякі будівлі там, чи ще щось. Що у нас тут, чекайте, у нас тут була шахта? Чи що це? О, каньйон! Головне в нього не впасти, бо мій телефон шедевральний просто. Саме головне в нього не падати. Тут кріпер сі взірвав чи що? Добре. Кріпер кріперами, а от хата має сі добудувати. Ну, хоча б перший поверх, як я і казав. Ну, йдемо ми вже назад додому. То як то ніч, боже. То вже ніч. Окей, в шахту сьогодні, напевно, не підемо, бо ми і так були в шахті. У нас є достатньо заліза вроді як.
Нащо я зайшов в той верстак? Та, в принципі, я в нього навіть не заходив, то мій шедевральний телефон. Телефон, що ти робиш? Я навіть нічого не хотів. Так, підлога у нас яка буде? Коротше, з камню буде. Я вирішив з камню робити. Раніше, коли я грав в Pojav Launch, не поняв. Що закінчилось? У нас взагалі нема камню? Блін! У нас проблеми. Камню у нас нема. Звідки у нас взагалі скляна панель? Хто її робив? Так. Тут теж можна зробити. Головне не просрати скляну панель, скільки в мене їх лишилось? Дві. Якраз от сюди от ще впіндюлити. Чую, десь зомбік гуляє. То я щось нині ні одного моба, типа, на вулиці не побачив. О, корова. То вроді якраз тут та сама корова. Зараз я її отак от на м'ясо пущу. Опа, все, моя. Коротше, думаю, досить поки що. Вертаємось назад. Бажано назад йти. І добудувати нарешті цю хату. Халупу, можна сказати. Опа, день настає. Мені здається, от коли ми добудуємо хату, нам треба піти, коротше, досліджувати цей світ і знайти овецьок, які мають вовну. От коли ми в минулій серії з Манротом робили оцю от хату, ми спочатку не розуміли, типа, ми просто робили наугад будинок. А от, опа, дерево там виросло. Ми просто наугад, типа, робили. Типа, не знаючи нічого, ми робили хату. А от я трошки подумав і вже поняв, що хата майже готова, коротше.
І все, <laughs> прохід на дах готовий. І тепер займаємось самим дахом. Не знаю, як. А, мені ще дерево треба накопати. Ой, яке накопати. Мені, напевно, треба відпочити від всього всякого Майнкрафту, напевно. Коротше, думаю, серію ми закінчуємо. Всім па-па, з вами був Картон. І я вам нагадую про свій телеграм-канал. Не забудьте і підпишіться на нього. Всім па-па!